Незважаючи на війну, яка сьомий місяць триває у нашій країні, комунальні підприємства Горішньоплавнівської територіальної громади продовжують виконувати свою роботу, забезпечують стабільне функціонування об'єктів інфраструктури. Роблять усе для того, щоб містяни та інші члени громади, для яких Горішні Плавні стали тимчасовим прихистком, отримували комунальні послуги, а місто було зручним і охайним. Сьогодні на проспекті Героїв Дніпра комунальним підприємством «Спецеко» розпочато реконструкцію однієї з ділянок дороги.
Попередні роки був виконан капітальний ремонт асфальтного покриття центральної вулиці нашого міста Героїв Дніпра. І зараз комунальне підприємство вже власними силами доробляє ті роботи, що пов'язані з водовідведенням, і ті роботи, які не увійшли у проєкт ремонту вулиці.
Реконструкції зазнала ділянка дороги між Драцом і будинком номер 42 на проспекті Героїв Дніпра, що з'єднує проїжджу частину проспекту. Комунальники розпочали роботи із облаштування зливової каналізації, аби після опадів було куди стікати воді. Звертає увагу місцева влада і на те, які стежки обирають громадяни для пересування містом. Самовільно витоптані доріжки, які допомагають людям скоротити шлях, якщо це дійсно обґрунтовано і зручно, комунальники намагаються, так би мовити, легалізувати.
Виконуємо улаштування твердого покриття з беушної плитки, тому що, як вже казали раніше, на сьогоднішній день фінансування капітальних видатків з міського бюджету воно не відбувається, тому ми зараз використовуємо матеріали, які були закуплені або раніше, або використовуємо їх повторно. Те, що було демонтовано раніше, воно зберігалось на комунальному підприємстві, і зараз комунальне підприємство використовує ці матеріали повторно для улаштування тротуарів.
Навіть у важкий період воєнного стану місто зазнає змін на краще.